Роби вибір, мільйон знайдеш.
Добрый день, с вами Евгений Коноплянка и наша Пумба Селезнев Евгений.
Технічний, швидкий, з гострим футбольним інтелектом і потужним ударом. Євген Коноплянка з десяток років був суперзіркою чемпіонату України, коли той переживав часи найбільшого розквіту, не поступаючись коштовним легіонерам, які рікою стікалися в Україну, приваблені щедрими зарплатами і хорошими умовами для розвитку. А от у зв'язці з Ярмоленком Коно тривалий час уособлював чи не ідеальну атакувальну ланку національної команди.
Я видел Андрея, и я, можно сказать, специально дал такую полузмею, специально, чтобы защитник не попал по мячу и знал, что Андрей сможет остановить мяч, потому что у него техника присутствует, и так оно все вышло.
Але вболівальники любили Коноплянку не лише за майстерність на полі, а й за яскраву харизму поза ним. У часи, коли футболісти дуже неохоче йшли на контакт з журналістами, Євген залюбки спілкувався із пресою і зазвичай робив зі своєї появи міні-перформанси.
Наверное, то, что я в тренажерку хожу каждый день и уже настолько широкий стал, что просто нереально было мне пробить. И мне оставалось только выносить этими плечами.
Ба більше, Євген ставав місточком комунікації між пресою та своїм другом Романом Зозулею, який із журналістами навпаки спілкувався дуже неохоче. Тоді Коноплянка уклав парі: якщо збірна України вийде на Мундіаль 2014-го, то Роман дасть велике інтерв'ю. Але на чемпіонат світу ми не поїхали, тож і Зозулю не почули. Зате публіку насмішив його балакучий друг.
Чемпіонат світу 2006 року. Що пам'ятається от найбільше?
Ну, понятно, конечно, когда Украина дошла до 1/8 финала. Ну, я в это время, конечно, ехал с Днепропетровска в Кировоград в машине.
Як так вийшло, що в машині?
Дискотека в самом разгаре, суббота.
А ще Коно не боявся говорити правду, навіть якщо вона була дуже неприємною.
Если люди приезжают во Францию, болеют за нас, поддерживают, а мы так, извините меня, обкакиваемся.
Кар'єра Євгена Коноплянки розпочалася у футбольному ДЮСШ «Олімпік» у тоді ще Кіровограді. Але також наполегливо займався карате і тривалий час ніяк не міг обрати із двох видів спорту, поки остаточно не зупинився на роздоріжжі.
Два тренери підійшли до мене з карате і з футболу і сказали, потрібно щось одне вибирати, тому що так не можна. І я так вибрав футбол. Був один у мене футболіст, на якого я рівнявся тоді. Це був Алесандро Дель П'єро з Ювентуса. Це була в мене одна футболка і остання.
Коно досі пам'ятає, на що витратив перші гроші, зароблені футболом.
Як сьогодні її потратив, пам'ятаю. Купив телефон собі перший. Перший, тому що мені дав тато Siemens A50, я ніколи не забуду його. І кросівки.
Пума, красні, пам'ятаю, щоб всі бачили мене у цьому центрі Дніпрі. Я ось купив так, вся зарплата ж ушла.
До речі, на старті кар'єри Євген зіткнувся із неприємнощами, пов'язаними з його прізвищем.
Я коли був в дублі Дніпра, і коли я виходив на заміну, і коли оголошували на моє прізвище в перший раз, то весь стадіон сміявся. Ну і зрозуміло, що всі кричали вже не Коноплянка, а Конопля. Це насамперед так було неприємно. І після того я там забив пару голів, почали мене вже знати, хто я і як, і вже Коно, вже не говорили, чи Женя по ім'я.
А прізвище Коноплянки, до слова, означає співучу пташку. За талановитим юнаком стежили скаути з академії «Динамо» і «Шахтаря», однак він волів залишитися у рідному місті. А згодом обрав Дніпро. За дорослу команду під орудою Олега Протасова 18-річний Євген дебютував у серпні 2007-го у матчі проти Закарпаття. Але остаточно Коноплянка закріпився в основі дніпрян у кампанії 2010-11, коли їх очолив Хуанде Рамос.
Традиция, когда именинник проходит через коридор, мы становимся, получается, командой. Ну, как бы, кто как подзатыльник даст, кто как подсрачник. Ну, то есть, смеемся над этим. Ну, понятно, что играть всем хочется, никто его не тронул.
У 2011-му Коноплянку знову захотіло підписати «Динамо» і пропонувало за вінгера 15 мільйонів євро. Однак Хуанде Рамос заявив, що відпустить свою зірку не менше ніж за 50-60 мільйонів. У сезоні 2013-14 Дніпро став срібним призером чемпіонату України лише вдруге і востаннє в історії. А Коноплянка став одним з головних творців того успіху. Наступна кампанія стала взагалі легендарною. Під орудою Мирона Маркевича Коноплянка і Ко змусили свою країну хвилюватися ледь не до серцевих приступів, плакати від радості і пишатися українською командою. Дніпро дістався аж до фіналу Ліги Європи, подарувавши неймовірні емоції у непрості для України часи. Сам Євген увійшов до символічної збірної турніру. Дніпро ж – команда, яка назавжди у серці, каже Коноплянка, уже після завершення кар'єри. Зізнається, що перед виходом на футбольну пенсію мав пропозицію від Полісся, але єдина пропозиція, яку він міг прийняти, мала бути саме від Дніпра. А оскільки на футбольній карті України клубу тоді вже не існувало, вінгер вирішив не стирати меніски в нуль і повісив буци у 2024-му.
Роби вибір, мільйон знайдеш.
Та повернемося до часів, коли ім'я Коноплянки гриміло Європою наповну. Після чудової промоції у Лізі Європи Євгена хотіли підписати команди з Англії, Франції, Італії та Іспанії. Сам вінгер волів приєднатися до Ліверпуля і вже буквально бачив себе на Енфілді.
Тоді всі дзвонили: Джерард, Шкртел, Суарес. Я тоді: хо-хой, лечу. Я вже пісню на МРТ співаю «You'll never walk alone». Я там уже танцюю на стільці. Я там вже був, реально. Всі кажуть: ми заплатимо і 25 мільйонів фунтів.
Але мрія обернулася фантастично болючим розчаруванням. В останню мить Коломойський відмовився відпускати свою зірочку.
Я його набирав 3 рази. Я ось так плакав, плакав, плакав. Не допомогло. Я сам на себе не був схожий.
Офіційне пояснення відмови Ліверпулю було абсурдним.
Сказали, щоб зараз були на карті гроші. Прямо зараз. А вони кажуть: так будуть зараз, дайте тільки транзакції день, щоб вони дійшли. Вони ж не дійдуть зараз за секунду. Це ж не крипта, не було ще тоді її. І все.
У підсумку Коноплянка дочекався завершення свого контракту із Дніпром та перебрався до Севільї, який, як відомо, програв у фіналі Ліги Європи. Дебют за нервіонці видався ефектним. Євген забив Барселоні у Суперкубку УЄФА. Щоправда, його команда залишилась без трофеїв, програла в екстратаймі. У тому сезоні українець провів у Ла Лізі 32 поєдинки, в яких забив 4 голи і оформив 6 асистів. Севілья знову тріумфувала у Лізі Європи, а в Суперкубку УЄФА, де Коноплянка знову відзначився голом, програла Реалу.
Якщо ми візьмемо Севілью, то я також не був сильно задоволений грою. Але мені казав Емері: так, ти зіграв всі матчі, а я хочу все з першої хвилини. Але якщо подивитися нормально, то я зіграв на досить високому рівні.
Влітку 2016-го Коноплянку орендував, а згодом і викупив Шальке. Дебютний гол за Кобальтових був особливим. Від українського вінгера постраждав російський Краснодар. Перший сезон для Євгена видався не надто вдалим через конфлікт із головним тренером Маркосом Вайнцерлем. Проте прихід Доменіко Тедеско дав українцю другий шанс, і Коноплянка допоміг гельзенкірхенцям здобути срібні медалі Бундесліги.
У Шальке все було супер у мій другий рік в команді, коли ми посіли друге місце в чемпіонаті. Були деякі голи непогані і ігри прям супер. І коли я приїжджаю до Німеччини, то мене також там тепло приймають.
У вересні 2019-го Євген повернувся в УПЛ. За майже 2 мільйони євро його викупив Шахтар. З гірниками Коно вперше і востаннє став чемпіоном України. А далі вінгеру почали надокучати травми, які не дозволяли підтримувати топ-рівень. І після завершення контракту з Шахтарем в лютому 2022-го Євген у статусі вільного агента перейшов у польську Краковію. І це був початок кінця.
Лютий 2014-го. Дніпро проводить тренувальні збори в іспанській Марбельї та грає спаринг з румунським Клужем. Лідер української команди Євген Коноплянка у другому таймі пошиває у дурні оборону суперника і асистує ще одній зірці дніпрян – Ніколі Калінічу. Якби хтось сказав Коно, що через 9 років він сидітиме у глухому запасі цього самого Клужа, він, мабуть, подумав би, що співрозмовник збожеволів. Але, на жаль, саме в цю точку привела Євгена кар'єра. У 2023-му він став гравцем румунського клубу. Провалився і там, а у 2024-му офіційно оголосив про завершення кар'єри. Та повернемося до приємного, до прикладу, до виступів Коно за збірну. Бо пригадати є що. Євген із 21 голом в активі залишається третім бомбардиром в історії національної команди. Більше за нього забивали лише два Андрії – Шевченко – 48 м'ячів та Ярмоленко – 46. А у спину Кону дихає Роман Яремчук – 17 забитих голів. А от давній друг Євгена Роман Зозуля найяскравішим голом у кар'єрі Коно вважає шедевр у ворота Англії на Уемблі у 2012-му, який приніс синьо-жовтим історичну нічию.
Женя багато красивих голів забивав, але мені запам'яталась гра проти Англії на Вемблі, бо для мене це була моя перша офіційна гра за збірну. Ми тоді були молодими хлопцями, нам дали шанс. Ми дуже старалися в тому матчі, і хтось із партнерів викотив Євгену під шедевральний удар. Дуже нервували тоді, і гол сильно допоміг увійти в гру проти сильного суперника з зірковими іменами у складі.
Дебютував Коно за національну команду під орудою Мирона Маркевича, а останній матч зіграв у 2023-му, коли збірну очолював Руслан Ротань, з яким вони разом розривали в Лізі Європи. Символічно, що це був поєдинок проти тої таки Англії. Зараз, розповідає Євген, хвилюється за збірну значно більше, ніж коли виступав за неї.
Коли дивлюся збірну України, коли бачу, як грають мої футболісти, нервую в 5 разів більше, ніж тоді, коли грав сам. Я сам у це не вірю. За всю кар'єру в мене не було жодної сивої волосини. А зараз стільки, що навіть улітку ходжу в шапці.
По завершенню футбольної кар'єри Євген створив кіберспортивну команду «Коно і Сіфі» із Контрстрайку. Потім заснував медіафутбольний клуб. І окрім того, разом із давнім другом Зозулею став співзасновником агенції з символічною назвою «Talented Birds», зважаючи на їхні співочні прізвища. Найяскравішою зіркою з-поміж їхніх вихованців наразі можна назвати вінгера Полісся Владислава Велетня. Хлопця, який у лютому 2022-го пішов в тероборону, а у жовтні 2025-го вже отримав дебютний виклик до національної збірної. Коноплянка каже, головна його ціль в агентській роботі – не підписати контракт із суперстар, а стати поводирем для молодого таланта від першого кроку до світового рівня.
Роби вибір, мільйон знайдеш.